Чому працівники не виконують задачі так, як треба? Чому кожного разу треба нагадувати, нагадувати за якісь моменти, і потім в результаті ви все одно отримаєте не той результат, який ви би хотіли? Чому з кожним новим працівником історія повторюється і управляти чим більше людей стає, тим важче, і результати ви отримаєте все гірші і гірші? А ці запитання фактично звучать на кожній моїй сесії з підприємцями, і я вирішив записати такий невеликий міні-курс, який дасть відповіді на ці всі питання з точки зору системної побудови бізнесу. Як правильно ставити задачі, щоб вони виконувалися? Як зробити так, щоб коли от те, що ви сказали, щоб воно виконувалося рівно так, як ви хотіли? Як добитися більшої ефективності від команди? Загалом, цей курс, він не про ще одну техніку постановки задач, їх і так є досить багато, там SMART, якісь інші. Це скоріше про те, які фактори взагалі впливають на те, щоб всі задачі в компанії виконувались якісно. Тобто, як впливає ваш авторитет, як впливає корпоративна культура, як впливають якісь інші моменти і так далі. І, звичайно, в кінці я також дам техніку, яку я сам впроваджую в бізнесах, яка вже не раз себе зарекомендувала. Але техніка – це тільки маленький кусочок, тому що найосновніше – це те, що ви отримаєте системне бачення, як взагалі ці всі механізми повинні працювати у компанії. А там уже ви зможете собі будь-яку техніку, яка вам подобається, підігнати під ці принципи і використовувати її. Курс 18 уроків. Там ми пройдемося по дуже важливих аспектах по компанії. Уроки будуть приходити раз в день. Після уроків буде домашнє завдання, тобто, щоб матеріал, який ви прослухали, ви могли закріпити і одразу якісь моменти навіть впровадити в компанію. Після проходження курсу підвищити свої навики управління, вам управляти буде набагато легше, тобто це не історія про те, щоб робити ще більше чогось, а це історія про те, щоб просто змінити деякі підходи. Відповідно, питань по тому, як же правильно ставити задачі так, щоб вони виконувалися, у вас стане сильно менше. І як управлінець ви виростете. Тому дуже рекомендую пройти цей курс. Посилання на нього буде під цим відео. Стартуємо завтра. Ціну я зробив абсолютно доступною для всіх. Ось, тому переходьте за посиланням, будь ласка, і записуйтесь, і бажаю вам успіху у його проходженні.